Прийшов час для сну, і зараз ми вам прочитаємо дуже цікаву казочку. Синок, про кого?
Про динозаврів.
Про динозаврів. Книжечка називається «Пригоди в країні динозаврів». Дивна пташка. У далекій-далекій Африці за безкрайньою спекотною пустелею розкинулась зелена савана. Якої дивної звірини там ви тільки не побачите! І сірі гіганти-слони з великими вухами та хвостом замість носа, і велетенські жирафи з довжелезними шиями, і набурмосені носороги зі страхітливим рогом, і прутконогі газелі з тонкими, мов сірниковими ніжками, і багато інших цікавих мешканців. І здивувати когось у савані своїм виглядом, звісно, дуже важко. Та все ж одному звірятку це вдалося. А сталося це так. Одного дня над саваною пронеслася жахлива буря. Вона змітала все на своєму шляху, тож і не дивно, що всі мешканці цих земель зі страху ховались у своїх домівках. Наступного дня, коли сонечко освітило омиті рясним дощем землі, в гнізді у страуса з'явилось дивне яйце. Воно зовсім не було схоже на ті яйця, які звірі бачили до цього. Воно було величезне, брунатно-зелене з шорстковатою шкаралупою і, звісно, зовсім не страусяче. До дивного яйця прилітали різні птахи, та всі в один голос говорили, що яйце не їхнє. Тоді одна добра, а ще й мудра страусиха вирішила всиновити покинуте яйце, адже власних дітей вона не мала. Під пекучим сонцем вона мужньо доглядала яєчко, холодними ночами зігрівала його своїм теплом, і одного дня воно затріщало. Вся звірина, затамувавши подих, дивилась, як з нього проклюнулось дитя. Та коли яйце все ж розкрилось, всі остовпіли від здивування. Перед ними була дивна, до цього небачена істота. Вона мала чотири масивні ноги, довгу шию з маленькою головою та міцний великий хвіст. Страуси оточили малого та почали насміхатися. Подивіться, який він потворний, які великі ноги, такі тільки у слонів бувають. Так, може, це слон і є? А шия яка довжелезна. Але це, напевне, птах якийсь, бо ж звірі з яєць не вилуплюються. Це навіть не птах, а потороча якась. Хіба ж таке опудало птахом назвати можна? Маля, злякане та засмучене, кинулось до названої мами, але й вона не хотіла з ним знатись. Тож знайді, так усі називали малого, нічого не лишалось, як попрямувати геть від злих страусів. Він дуже хотів знайти маму, тож пішов шукати її деінде. Скоро він натрапив на групу слонів, що паслися біля невеликого озера.
Мені сказали, що я слон, кинулось до них маля. Прийміть мене до себе. Та який же ти слон, розсміялись велети. Ти зовсім не схожий на нас. У нас великі вуха, довгий хобот та тоненький хвостик. А у тебе не хвіст, а хвостище. Знайда похнюпився та попрямував далі шукати маму. Зовсім скоро він зустрів величавих жирафів, та вони теж не захотіли приймати його у своє стадо. Ледь стримуючи сльози, Знайда йшов все далі і далі, та так і не зустрів нікого, хто міг назвати його своїм. Одного дня він побачив істоту не менш дивну, ніж він сам. «Ти хто?» – запитав Знайда. «Я дикобраз колючка», – відповів звір. «А ти хто?» «Цього я й сам не знаю. Вже кілька днів я шукаю свою маму та родичів, але марно. Ніхто не хоче прийняти мене до себе, всі лише кепкують з мене, потворою називають». Звірі часто бувають несправедливими до тих, хто зовсім на них не схожий. От я хоч і знаю, хто я, але все ж часто потерпаю від насмішок інших, і товаришувати зі мною ніхто не хоче. То, може, я стану твоїм другом? Зрадів Знайда. Я буду дуже радий цьому, відповів дикобраз. А можна я з тобою теж відправлюсь на пошуки твоєї сім'ї? Знайда посміхнувся та, звісно ж, погодився. І ось вони разом вирушають у мандри. Наступного дня вони зустріли ще одну таку ж дивну істоту, як вони самі. Це був броненосець, весь з голови до п'ят вкритий міцним панциром. Почувши історію друзів, він теж захотів піти з ними. Звали малого Кругликом, адже при найменшій небезпеці він згортався у міцний клубок. Через кілька днів друзі вийшли до невеликого озерця. Знайда дуже хотів пити, та тільки він наблизився до життєдайної вологи, як з води висунулась величезна паща з гострими, як лезо, зубами. Це був крокодил. Він хотів поласувати малими подорожніми, та тільки він наблизився до них, як відразу був відкинутий далеко-далеко одним ударом величезного хвоста. Знайда обернувся і обімлів. Позаду них стояла його мама. Це він відразу зрозумів, адже був схожим на неї, як дві краплі води. «Бронику, милий мій, я так довго тебе шукала», – лагідно сказала вона.
Круглик та Колючка спочатку злякалися цієї величезної, як гора, тварини, та коли побачили, що вона зовсім не зла, то сміливо підійшли до неї. А хто ж ви? Здивовано запитав дикобраз. Я таких тварин, як ви, ніколи не бачив. Я, як і Броник, динозавр. Ми колись панували на цих землях, та їжі ставало все менше, а інші звірі вважали, що саме ми її всю з'їдаємо, то зрештою ми пішли. В горах ми знайшли гарну зелену долину і, закривши її височенною стіною, зникли від усіх. Багато-багато років ми не виходили з долини. Та одного разу над нею пронісся ураган, і вітер вкрав у мене яєчко з моїм синочком. Я відразу вирушила в путь, та лише тепер я змогла тебе знайти, Бронику. А чому ви так дивно його називаєте? Не вгавав Колючка. Ми його Знайдою звемо. Знайда він у вашому світі, а там, за стіною в долині, він бронтозавр, тому і Броник. Синку, я впевнена, що тобі там сподобається. А як же мої друзі, вони не зможуть піти з нами? У долині багато динозаврів і всі вони різні, і я думаю, що вони з радістю приймуть твоїх друзів. А сміятись не будуть? З надією запитав Круглик. Звісно, ні, посміхнулась мама Брониха. У нас і дивніші істоти є. Так маленький Броник знайшов свою маму, а його друзі отримали нову, досі небачену сім'ю.